Складаємо у серці вдячність і пошану, схиляємо голову з любов'ю до всіх вас. Як добре і радісно на світі мати маму, яка на світ цей привела всіх нас. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Матерям здоров'я зичим щиро, любові і радості, злагоди й миру, за все, що ми маємо і будемо мати, вдячні ми тій, яку називаємо мати.
У другу неділю травня ми святкуємо День матері. В цей день ми дякуємо найдорожчим людям в нашому житті за все, що вони дали нам, освічуємося їм любові, даруємо квіти і бажаємо добра, синього неба і здоров'я на многії літа. Матір, Мати Божа, Мати Україна, вони – це триєдина надія нашого благополуччя. До слова для привітання запрошуємо голову сільської ради.
Христос воскрес! Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно про найближчу, найдобрішу.